На Прикарпатті почастішали нещасні випадки на воді. Минулого тижня гірські рятувальники надали допомогу вісьмом туристам у горах. Понад дві тисячі триста пожеж виникло на території області. З початку року на Прикарпатті виникло вже понад дві тисячі триста пожеж. З них біля трьох сотень – це пожежі в житловому секторі, у яких двадцять осіб загинуло та двадцять вісім отримали травми. Людський фактор і надалі залишається домінуючим серед причин виникнення пожеж. Основні причини виникнення пожеж залишились без особливих змін. Це порушення людьми елементарних правил пожежної безпеки в побуті. дев'ятого липня о сьомій п'ятдесят один до служби порятунку надійшло повідомлення про задимлення з-під крівлі шестиповерхового житлового будинку в місті Івано-Франківськ по вулиці Грушевського. На місце події оперативно прибули підрозділи Де Ес Ен Ес та встановили, що виникла пожежа покрівлі на площі сто метрів квадратних. Завдяки злагодженим та професійним діям рятувальників о восьмій шістнадцять пожежу було локалізовано, а о восьмій тридцять три ліквідовано. До ліквідації пожежі було залучено сорок три рятувальники та одинадцять одиниць техніки. Постраждалих на пожежі немає. Причини виникнення наразі встановлюються. Щоб запобігти таким сумним подіям на теренах області, щодня проводяться профілактичні заходи, під час яких людям нагадують правила пожежної безпеки та експлуатації пічного, газового та електричного обладнання. Вручають застережливі листівки. Пам'ятайте, дотримання правил пожежної безпеки доступне кожному, тож зробіть усе можливе, щоб зберегти життя та здоров'я своє та ваших рідних і близьких. У разі виникнення надзвичайної ситуації телефонуйте до служби порятунку за номером сто один.
Правила пожежної безпеки в екосистемах.
Під час відпочинку за містом або ж прибираючи на дачах і присадибних ділянках, завжди дотримуйтесь вимог правил пожежної безпеки. Не кидайте непогашені сірники або цигарки. Перш ніж розпалити багаття, розчистіть місце під нього від сухої трави у радіусі одного метра. Не залишайте непогашеного вогнища, залийте його водою. Не відходьте, поки з нього йде дим або пара. Якщо ви помітили загорання сухої трави або листя, спробуйте загасити їх підручними засобами. Іноді досить просто затоптати полум'я. Якщо пожежа набула розмаху, терміново зателефонуйте в оперативно-рятувальну службу за номером сто один.
З початку дві тисячі двадцять п'ятого року на водних об'єктах області загинуло вісімнадцять осіб, з них одна дитина. Трьох дітей вдалося врятувати. Зазвичай причиною смерті на воді є нехтування правилами безпеки та необережність. Впродовж кількох останніх днів на території Івано-Франківщини встановилась спекотна погода. В цей період багато людей надає перевагу відпочинку на воді. Проте більшість громадян недооцінює тих небезпек, які можуть спіткати будь-кого при недотриманні правил безпечної поведінки під час перебування на водоймах.
восьмого липня до рятувальників надійшло повідомлення від чоловіка про те, що його брат тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року народження, житель селища Отинія Коломийського району, ще з сьомого липня перебував на відпочинку на місцевому озері і досі не повернувся додому. Місце його перебування рідним невідоме. На березі озера було виявлено особисті речі зниклого. За словами заявника, його брат, ймовірно, потонув. Прибувши до місця події, рятувальники за допомогою безпілотного літального апарата виявили тіло чоловіка посередині озера. Водолази провели роботи з підняття тіла з водойми на берег і передали працівникам поліції.
З метою запобігання випадків травмування та загибелі людей на водних об'єктах працівники служби порятунку проводять профілактичні рейди берегами річок та ставків. Рятувальники спілкуються з людьми різного віку, наголошують їм на основних та важливих правилах безпеки, про які слід завжди пам'ятати, щоб відпочинок на воді не обернувся трагедією. Фахівці Де Ес Ен Ес звертають увагу дорослих на постійний нагляд за дітьми та наголошують, що небезпечно купатись поодинці та відпливати далеко від берега. Будьте дуже обережні під час відпочинку на воді, щоб він був для вас і ваших дітей безпечним. Весь час суворо дотримуйтесь порад рятувальників.
Рятувальники вкотре нагадують про важливість дотримуватись правил безпеки на воді. Пам'ятайте, що нехтування елементарними правилами безпеки може коштувати життя.
Діти, такі діти. Як тільки літо, хочуть купатися аби де, пірнати аби куди, плавати, незважаючи на човни. Переконайтеся, що діти знають правила безпечної поведінки на воді та номер служби порятунку сто один.
Все більше українські Карпати ваблять туристів своєю величчю і чарівною красою гір. Проте варто пам'ятати, що гори, як і будь-яке місце, мають свої правила безпечного відпочинку, якими не варто нехтувати. Адже жоден турист не хоче потрапити у випуск новин із повідомленням про пошуки чи іншу надзвичайну ситуацію.
Впродовж минулої доби рятувальники гірських пошуково-рятувальних відділень тричі залучалися для надання допомоги туристам у горах. Так, сьомого липня о шістнадцятій двадцять п'ять до гірського пошуково-рятувального відділення села Явірник надійшло повідомлення про те, що в районі гори Піп Іван Чорногірський потребує допомоги мешканець Івано-Франківська дві тисячі першого року народження, який має протези обох нижніх кінцівок і відчув сильне знесилення. Місце перебування туриста було оперативно встановлено, рятувальники прибули до нього і транспортували до села Явірник. Цього ж дня о двадцятій п'ятдесят до гірського пошуково-рятувального відділення Заросляк звернулася туристка з Києва дві тисячі шостого року народження, яка разом з двома друзями через зливу та грозу втратила орієнтир у районі Сідловини між горами Данциш та Пожежевська. Гірські рятувальники відшукали групу туристів та супроводили до бази Заросляк. восьмого липня о нуль нуль двадцять до рятувальників надійшло повідомлення про те, що житель міста Кропивницький дві тисячі першого року народження втратив орієнтир на горі Мала Маришевська Надвірнянського району. Групою рятувальників із Ворохти було оперативно знайдено заблукалого і в подальшому супроводжено до селища Ворохта.
Працівники служби порятунку нагадують, що у період погіршення погодних умов любителям гірського відпочинку потрібно утриматись від туристичних походів у Карпати. А тим, хто все-таки зважиться на таку подорож, варто пам'ятати, що безпека в горах залежить від багатьох факторів.
Закликаємо туристів, плануючи похід у гори, уважно стежити за прогнозом погоди, ніколи не йти у гори у разі дії штормового попередження. Також обов'язково повідомляйте про свій маршрут рідних та близьких і ніколи не переоцінюйте свої фізичні можливості.
Щоб уникнути ситуацій, небезпечних для життя та здоров'я, кожен турист повинен добре усвідомлювати всю небезпеку, яка може чекати на нього в горах, ретельно готуватись до походу та неухильно дотримуватись правил поведінки під час сходження на гору.
Прикарпатські рятувальники радять туристам користуватися мобільним застосунком «Порятунок у горах», що допомагає в пошуку постраждалих в Карпатах. Все, що потрібно зробити, перед походом в гори завантажити додаток та зареєструватися. Його безкоштовно можна завантажити на Google Play або відсканувавши кю ар код.
Використовувати повний функціонал додатку, щоб ви могли не тільки телефонувати, відправляти смс та інтернет-сповіщення з точними координатами, вам потрібно в ньому зареєструвати. Для цього ви заходите у відповідний розділ. Тут є е, умови використання надані. Потрібно з ними ознайомитися та поставити свою згоду, що ви приймаєте ці умови. І після цього ви натискаєте клавішу «Продовжити».
Вас перекидає на сторінку реєстрації. Як ви бачите, деякі графи є з позначкою зірочки. Ці графи є обов'язкові для заповнення. Після того, коли ви їх повністю заповните, ви натискаєте клавішу «Продовжити». Після цього вам на, на смартфон повинно прийти, на електронну почту прийти відповідне сповіщення, і ви його посилання в цьому сповіщенні ви, вам необхідно відкрити за допомогою додатку «Порятунок в горах». І після цього ви зможете зайти, увійти в додаток за свій обліковий запис і повноцінно ним користуватися. Встановивши додаток, зареєструвавшись в ньому, ви потрапляєте на головний екран, де ви бачите інтерфейс додатка. В розділі «Мандрівка» ви можете зареєструвати свою мандрівку, вказати початок її, завершення, перелік опорних топонімів, загальну кількість учасників, а також зареєстрованих вказати. Також ви можете налаштувати інтерфейс під свої потреби. Можете обрати мову з чотирьох – українська, англійська, польська або румунська. Можете також обрати, яким чином застосунок буде надсилати ес ем ес, чи, чи це буде робити безпосередньо застосунок, чи буде це робити додаток по замовчуванню для ес ем ес. Бажано, щоб тут стояла галочка «Додаток за замовчуванням», тому що так сто відсотків гарантія, що ваша ес ем ес надійде на сервер. Також ви можете обрати те, яка точність визначення ваших координат буде. Також ви можете перейти в розділ «Інформація», де ви можете, скажімо, дізнатися номери телефонів пошуково-рятувальних відділень Івано-Франківської області і можете зразу з додатка дзвонити для консультації на дане відділення. До основних функцій додатка. Перша основна функція – ви можете телефонувати до чергового пошуково-рятувальної служби. Для цього вам просто потрібно від, від, відповідну кнопку затиснути на дві секунди. Для того, щоб надсилати ес ем ес, свої ес ем ес-координати на цей номер, вам потрібно також кнопку затиснути на дві секунди.